Привіт! Ти мене знаєш як Саша Хімік, Саша ем сі, Саша Діджей і з недавніх пір як Саша Кальянчик. Коротше, кручусь як білка в колісі. І сьогодні ми будемо баристою. Наскільки то важко для мене буде, я навіть не уявляю. Чи справлюсь я? Звичайно, справлюсь. Е, тож, поїхали! Я професіонал, не хвилюйтесь, зараз все буде. Що ви там хочете, флет? Що таке капуаранж?
Дивись, там
Трохи сикотно.
кислий кофе у вас. Ну,
Я тільки прийшов на роботу, у мене ще нема грошей.
жовта скатерть.
Нагрівати треба всіх, а не людей.
Таку дику за пару піймав. У-у-у.
Американо з молоком — це борщ з холодною водою.
Але щось я поки повний олень в цьому.
Мустафа, идем кофе.
Ну, Вов, розповідай, що ми робимо, як ми робимо, куди ми рухаємося.
Ось наш апарат. Е,
Це сам кавоварка.
а, сама прекрасна кавоварочка наша, на якій ми варимо смачну каву. Е, дивись, що потрібно для початку тобі знати. Е, оця штука називається холдер. Вони є одинарні і є подвійні. Ось, сюди, сюди.
Ну, типу, подвійний це для двох чашок, одинарний для одної.
Так, все вірно. Більшість напоїв готується на одинарному еспресо, але є, які готуються на подвійному еспресо. От. Ця штука, куди вставляються ці холдери, називається групи.
Угу. Як руки? А, групи.
Групи, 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 групи.
Я думаю, які руки?
Оці руки нічого не крали.
Групи називаються. Ось. Що тут ще важливо з машинки знати? Ось. Є ось такі ще штуки, які називаються стімери.
Стімер?
Стімери, так. За допомогою їх ми підігріваємо молочко. Потрібно завжди дотримуватись техніки безпеки, не доторкатися до груп, тому що там дуже висока температура. Це, це, це,
Ну, тобто, якщо хочеш, щоб палитись, ти туди пхаєш руки. Не хочеш, не пхаєш. Логічно.
це, треба бути обережним.
A few moments later.
А!
Боже, яке воно!
Кончене.
Головна інформація. Скільки отримує бариста за день, яка в нього зе пе, який там відсоток, який графік і, ну, взагалі, на, на що я прийшов працювати?
Система лояльності всіх по-різному. У нас можна там вісімсот гривень в день можна заробляти плюс чайові.
Угу. Ну, зачасту яка історія? вісімсот гривень в день. Це ставка.
Так, так. Ні, це не ставка. Це ставка, яка залежить від твоїх показників.
А, а, тобто сталої суми немає. Я виходжу там, ну,
Ні, вона є в певному сенсі, але мені не цікаво працювати з такими людьми, які зовсім...
сидять в носу так ковиряють, так?
Так, так, нема ніяких зовсім потуг у них, тому треба, потрібно з ними прощатися.
Тобто мотивація в роботі баристи – це найголовніше, так?
Е, звісно, мотивація, тобто грошова мотивація. Ну і це людині повинна ще, звісно, подобатися система, типу така, типу сфера, коли він спілкується з людьми. Типу, це не просто про каву, а про ще про спілкування з людьми. Типу.
Can I get a cup of coffee? Black. Can't you see we talking? White.
Є, де платять більше, тобто ось, але там з певним досвідом можна від тисячі, може там і від півтори.
Давай так, можна, можна, можна багато що можна. <laughs> Можна стояти на вокзалі і заварювати три в одному, кипятком заливати. А, от чітко в, в тебе. Е, інформація для налогової. Чітко в тебе, <laughs> скільки можна заробити.
<laughs> До тисячі можна.
Тисяча гривень в день – це реально. А графік?
Оптимальний графік три-три, ось так.
Три дня працюєш, три дня крутиш шавуху. Для того, щоб ще більше можна було заробити грошей. Ми ж без вихідних працюємо. Якщо кожен солдат має мріє стати генералом, то кожен бариста мріє стати власником кав'ярні, правильно?
Ну, можливо, так. Не, не кожен, не кожен, не кожен.
Ну, якщо, <laughs> якщо ти прийшов серйозно довго в цю сферу. Якщо ти прийшов, як ми, підхалтурити, то, звичайно, бо працювали, дочекались е- чогось іншого і пішли далі.
Where's the coffee?
Скільки треба грошей, щоб відкрити кав'ярню?
Дивлячись, який формат. Ось.
Ну, звичайно, оцю, знаєте, звичайно, маленьку кав'ярню.
Низький доволі поріг входження, там кілька тисяч доларів.
Кілька тисяч доларів. Так, беремо три тисячі доларів, вісімсот гривень сміна, три на вісім, двадцять чотири це за тиждень, десятка в місяць. Ого! Зараз тут будуть розрахунки, скільки треба працювати баристи для того, щоб відкрити кав'ярню. Скільки днів, чи скільки місяців, чи скільки років.
We could make billions.
Бариста має бути ввічливий, має бути веселий, має бути комунікативний.
Комунікатив.
Це найголовніші якості для баристи. Варити каву не так собі важливо. Отже, якщо холодно, можна отак, в принципі, зігрітися.
Да, так, так, так.
Це як мінімум одні з плюсів цієї професії. Тобто вам ніколи не буде холодно.
Так.
Mm. That's hot. Фух.
Кавомолки або гріндери вони називаються. Ми варимо на двох видах зерна.
Mm.
Ось, і є арабіка моносорт і є міксована бленд купаж.
Це в кожній кав'ярні є.
Не всіх так є. Зараз більшість там кав'ярня так званої третьої хвилі варять тільки там в основному арабіку. Ми пропонуємо і більш насичений варіант, і м'який.
Espresso, cappuccino, coffee, coffee, coffee.
Тобто, коли кажуть, мені американо без молока, то краще брати купаж.
Краще взагалі не готувати американо без молока, а готувати або готувати або американо, або, або капучино, наприклад, якщо з молоком.
Або молоко.
Тому що американо з молоком – це борщ з холодною водою.
Ah, you call this coffee?
And I call this America.
Отже, вмололи.
Змололи, так, так.
Так.
Ні, береш до початку, типу, от до тебе прийшов клієнт, е, йому Капучино. Так, ти визначив на йому м'який, більш насичений.
Так.
Ось, запитав.
Так.
Тобто м'який ти вибирає, обираєш арабіку. Більш насичений обираєш купаж. Беремо для цього холдер.
Оцю штуку.
Так, так, так. Виймаємо з групи. Ось.
Є.
Є така щіточка, обов'язково треба почистити сито. Та ні, так дмухати не треба, тому що <laughs> сам будеш в каві.
Я вставляю, змолов. Далі. Я беру цю штуку.
Так, далі. Та ні, так це не все просто. Так.
Ага.
Дивись. Твоє завдання, цю каву, яку ти намолов, рівномірно вирівняти по всій площі цього сита. Для цього ми робимо такі рухи рукою. Тобто, з якої сторони ми вдаряємо по, по холдеру, туди зерно мелене вже рухається.
Коротше, підбив я його.
Ось, ось. Його бажано вирівняти. Наступний етап. Є така штука, яка називається темпер.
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 Боже, з цією абревіатурами, термінологією можна...
Та ні, це не складно, зовсім. Це на, на другий день будеш знати. Темпер. Функція темпера, щоб утрамбувати мелену каву для того, щоб був спротив воді, коли буде варитися кава. Тобто, якщо не буде спротиву воді, ось воно зовсім буде ненасичене, гірке, ну, ге.
Угу.
Я тобі покажу, як наочно це відбувається при цьому, з якою силою, щоб ти зрозумів, типу, я давлю, типу, ми.
Ага. Отже, і потім ту штуку прижмакав.
Да, да. Це не обов'язково ти так як-небудь. Я бачив, от, наприклад, дуже часто роблять неправильно, тобто темперують на ну, підвішеному стані темпера, наприклад. Це неправильно. Це все робиться, тобто, під певним кутом, при певній поставі тіла. Холдер, ось, він ніби має бути продовження одної рівної лінії цього стола. Тобто,
Мені так автоінструктор, машина, продовження тебе. Інструктор по лижах, лижі, продовження тебе. Зараз холдер, продовження тебе. Це усі так кажуть.
ні, це дуже важливо, тому що, ні.
А кальянщик казав, ти коли розкурюєш, трубка теж продовження тебе. До речі, якщо ви хочете подивитись про кальяни, воно буде десь ось тут, отут, отут, отут. А якийсь екзамен є, постажувався, і потім ти питаєш, що це таке, це так називається, що це таке, це стімер. І якщо ти не сказав як назву, то все, ти йди переучуйся на перездачу.
Ну, зрозуміло, що типу якийсь тестовий час, який, тобто, щоб опанувати це все.
А, тобто там якесь стажування і все таке інше.
Ну да, да. Кілька днів тут взагалі треба приділити тільки для варіння еспресо, бо еспресо – основа всього.
Ага. Ну так, від еспресо ж ти робиш і капучі, і, і латте, і все-все-все на еспресо йде.
Да. Всі, всі майже кавові молочні напої, кавово-молочні напої, вони готуються на основі еспресо. В теорії треба ще вивчити обов'язково, ну, кавову карту, так би мовити.
Це ото, ото, що нам в меню, так?
Ні, це не тільки. Там не обов'язково воно все є. От ристретто там немає. Еспресо є, а ристретто немає.
Ну, класична історія така. Я маю вміти готувати еспресо, вмію готувати подвійне еспресо. Це коли зранку приходить таке, хочу їжу щось поробити.
Це подвійне еспресо, це капучино, це лате і це що? А, американо з молоком, так?
Обичний кофе.
В принципі, в принципі, мені більш ніж зрозуміло. Далі ми чекаємо наступного клієнта і наступну чашку кави буду робити вже я. Сподіваюсь, це буде американо без молока. Просто я наберу туди каву, віддам клієнту, скажу, побажаю гарного дня і е, все.
This is a damn fine cup of coffee.
Так, є клієнт. О, чудово.
Сам, сам, сам покажи.
Давай я поки що дивлюсь е, на клієнта, не заважаю.
Доброго дня.
Це я поки що стажуюся. Прийшла людина, питає, що можна запропонувати.
Якщо хочеш, то
Якщо чесно, я ще не зовсім зрозумів, розумію, що тут можна в меню, тому що він каже, що можна запропонувати.
Так, не переживай, не переживай, це просто так, для себе.
Ставимо, нажимаємо. Так, я підбив.
Треба. Да, ти, ти вирівняв, дивись, щоб не скосити, так.
Зараз я все взламав. О, все.
Да, чуть-чуть, дивись. Е, ти бачив, як я стояв?
Вставляємо сюди.
О, да, це так зручно, ти нібито впираєшся, <laughs> ти не скрізь так, в принципі.
Якось так. Ага.
Е, да. От.
Еть. Далі я проливаю.
Так, да. Дивись, там є такі пазли, які ти повинен потрапити. Ні-ні, трошки не так. Ось так, да.
Ага, я на себе, да?
Да, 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 на себе. Оп, оп, достатньо, достатньо.
Є.
Чашечка.
А чого не кружку цю?
Ні-ні-ні, включай кнопочку, кнопочку включай.
А воно не жахне?
Ні, воно не жарко.
А скільки мені лити? <laughs> Поки не налью.
Да, класичний еспресо готується двадцять п'ять секунд, це плюс-мінус там.
Це дев'ять тридцять.
Так.
Шановний добродій, американо без молока чи з молоком? З молоком.
Молоком, з молоком. Так.
Американо з молоком. Це те, що він казав, що ми ніколи не готуємо. Це типу мофіто. Проходить хвилина, американо з молоком. Нормально.
Да, <laughs> да, да. Ми не готуємо, а тут образничається.
Ой-ой-ой-ой-ой. А там стало трохи більше води.
Де? Так я добавив, це ж американо, дивись.
Ага, ми доливаємо туди просто воду.
Американо, да, американо це зіпсований еспресо, якщо простіше кажучи. <laughs> Тобто це...
Американо — це зіпсоване еспресо. Це буде золотий пантеон цитат.
Так. Да, тут пішла красиво просто.
А як цією системою? Та, а, ми просто обираємо і вона все, як, як в сільпо на самокасі. В принципі, нічого важкого. Рівно до того моменту, поки я сам ще не почав це робити. Я не впевнений, що в мене щось вийде, але ну, скоро наступний клієнт буду я робити. Побачимо, що з того всього вийде.
Так, от твій перший клієнт.
Флет.
Добрий день, флет.
Флет.
Влад.
Ви в мене будете перший.
Тогда я готов сделать заказ.
Арабіка, купаж.
Міцніший і без кислинки.
Тоді вам арабіка підійде, якщо без кислинки.
Ти дещо забув, зачекай.
А, пролити забув.
Пролив, там дуже висока так. Flat white класичний готується в двісті мілілітрів, стаканчик в чашку. Ось, нас, нас готується в двісті п'ятдесят.
Це я маю запитати одразу.
Ось.
І чекаю раз, два, три, чотири.
Так. Ні, не рахуєш, дивись. Е, орієнтир правильного звареної екстракції — це тонкий мишиний хвостик, який там от вариться і він не сіпається. Коли вже воно зовсім сіпається, то потрібно виключати. Ось еспресо, значить, виварився. Наше завдання виключити машинку до того моменту, коли воно почне от сіпатися.
А поки людина чекає, мене розуміє, це пощастило. Якби був би я, я б вже, мабуть, паніку підняв би. Так, наливаємо молока.
Так, так, ось молочко тут ще є. Е, на Flat White нам достатньо до початку виливає. Пітчер ми тримаємо трішки по-іншому. Ось, лівою рукою тримаємо за ручку. Ось, правою ми контролюємо температуру. Е, ідеальна температура, правильна, як то кажуть,
Це коли не пече.
шістдесят-сімдесят градусів. Перегріте молоко нам не потрібно. Ось. Наше завдання — наситити молоко киснем, воно буде виростати в об'ємі і створити так звану воронку для того, щоб воно стало глянцеве, не просто пінисте, а глянцеве, щоб воно дало можливість нам щось намалювати ще на flat white.
Ага.
Ось. Так. Тримаємо чашку під кутом, лємо, лємо, так, трішки можна ось так, лємо в саму глибоку точку.
І заливаю. Так, будь ласка.
Дякую.
Готівка, карта. Картка. Е, як з цією шейтан машини працювати?
Кнопочки нажимаєте.
Ага. Чек потрібен? Гарного вам дня. Бляха, це реально важко. У мене аж навіть руки трусились. Я такий збиваю, у мене рука труситься.
Я думаю, всіх. Ні, доволі впевнено себе вів в плані холдера, тому що,
То тільки візуально, всередині мене аж тіліпало. Якщо стажерам не дають постійникам працювати, то скільки треба стажуватися?
ну, я думаю, тижня достатньо для того, щоб навчитися варити еспресо, збивати молоко.
Хоча б меню нормально вивчити, а не дивитися перепуганими очима, що ви там хочете, флет.
Да, да. Да. Ці нюанси ти повинен знати. Тобто, у нас вони є і їх треба знати.
І це круто. Так, чекаємо наступного клієнта, я майже вже все шарю. Так, пройшло півдня, і я перейшов на цю сторону, і я розумію, що мені саме тут ну, набагато комфортніше, ніж з цієї сторони. Проміжні підсумки, е, чесно, я очікував, що буде набагато легше. Я очікував саме від себе, що це буде, що в мене буде краще виходити, а тут набагато більше нюансів, ніж, ніж хтось собі міг подумати. Поїхали далі працювати.
Доброго дня.
Доброго дня.
Капучинко.
На арабіці?
Капучинко. Щоб не зіпсувати нас.
Рожевий жовтенький макарончик, так? Ви не звертайте уваги, я просто сьогодні стажуюсь. Це в мене перший день. Тому будемо робити все з любов'ю.
Sorry, wrong pocket.
А, я знаю, в чому справа. Її треба просто надути, я бачив це в кіно.
Все, тепер воно все піде як треба. А-а-а! Що? Якщо я вам так дам, вам буде значно? <laughs> Вибачте, будь ласка. Е, сюди в пакет. Боже, в мене руки трусяться нормально. Ви вибачте, будь ласка. Таке буває, коли людина перший день на стажуванні, ви розумієте? І рожевий. А я вам хотів гарно, щоб, ну, типу.
Так теж дуже гарно.
Ну, так ви теж дуже гарні. Я хотів вам о, в різні гарно дати. Так, будь ласка. сто вісімдесят і два нулі, правильно?
Так, два, да, да. І підтвердити зеленою кнопочкою.
Е, зелену, да? Чек друкувати, не друкувати? Ні? Не треба?
Хіба що якщо там буде побажання гарне.
Я вам від руки можу написати побажання.
О, давайте.
Домовились? О, прикольно. Будь ласочка.
Дякую. Гарного дня.
Заходьте ще. Ну, якщо всі клієнти такі ж гарні, веселі, як ця дівчина, тому я сюди теж прийду завтра працювати. Ну, це саме та робота, яка дає тобі емоції. Ти працюєш з людьми, ти даєш їм настрій, а вони тобі відповідають тим самим. М-м. Не шкодую ні секунди.
Is the best coffee I've ever tasted.
В роботі баристи бувають такі ситуації, коли ти маєш просто сидіти чи чекати. Доброго дня.
Добрий день.
Що вам зробити?
Американо без молока і без цукру.
Арабіка чи купаж?
Наразі.
Арабіка. Наступний наш крок. Ми маємо насипати. Так, наступний крок рівняємо. От в такій от странній позі трамбуємо і двадцять п'ять секунд рахуємо. Або чекаємо по мишиному хвосту шукаємо.
Обережно.
А!
Так, треба бути обережним. Кутом по стінкам стаканчика, щоб зберегти крему пінку на еспресо.
Типу все, да?
Так.
А, будь ласка, гарного дня вам.
<laughs> Навзаєм.
Я думаю, йому сподобалось, але обпікати пальці було не обов'язково. Але зараза, там реально кипяток, воно реально по пальцям так дало. Неприкольно. А отак от гіпотетично, якби до тебе отак прийшла людина в перший день стажувати і сказала, що я, я нічого ніфіга не вмію, але все хочу. І працювала так, як я зараз працюю. Ти б лишив би цю людину чи...
Ні, ну бажання дуже важливе. Тобто, типу, є в тебе якийсь запал, тому можна спробувати. Ось. Тим більше ти поряд живеш.
<laughs> Ну, коротше, перспектива є, але треба мінімум тиждень, да, навчитись для того, щоб...
<laughs> Да. Тиждень, да, щоб то азів, це мінімум, да, да, думаю, так.
Ага.
Ще із незвичного та приємного, саме в цій кав'ярні ви можете підвісити каву для військових, щоб військові може прийти, обрати підвішену каву.
Coffee? For me?
Доброго дня.
Ви навіть не уявляєте, це, це не заплановано було. Доброго дня, слава Україні! Що саме цікаве, я тільки почав розповідати на рахунок підвішеної кави для наших військових, і прийшли військові, причому це не заплановано було. Це перше. А друге, це коли почалась зараз трохи, трішки запара, я себе відчуваю максимально безполезним, коли треба швидко і багато працювати, я ще не вмію. Саме в цьому і виявляється складність цієї роботи. Ти маєш як, як один механізм швидко працювати раз, два, три. І саме тому, мабуть, треба стажуватись мінімум один тиждень.
Добрий день.
Вітаю.
Доброго дня.
Що вам приготувати?
Мені, будь ласка, лати.
А вам з собою?
У вас є еко-знижки за свою тару?
Добре. А, в нас, в нас є якась знижка за свою тару?
Можемо зробити.
Серйозно?
А, ви сьогодні вперше. Так, а вам а, лате, так?
А мені бамбі, будь ласка.
It's just impossible sometimes.
Yeah, I went through that with Bumblebee.
А бамбл вже не готуємо холодну каву, айс меню вже з теплим апельсиновим соком. Капу оранж.
Давайте степом.
Да.
Капу оранж підійде. Для капу оранж.
Тобі окремий. Е...
Це я молоко зараз собі, да, беру?
Ні, ні, да, ні, ні. Швидко, хоп, все. І гроші не забув взяти.
Я професіонал, не хвилюйтесь, зараз все буде. Карта, готівка, вам як зручніше? Карта. Вам чек потрібен? Не потрібен? Збережемо довкілля. Чудово. <laughs> Так, а, а зараз найцікавіше капу оранж.
Так, капу оранж, дивись.
Що таке капу оранж?
Дивись, там окремий пітчер для тебе, наливаєш теж до носика апельсиновий сік. Лий, сміливо, лий, швидше, швидше. Час іде, контора пише, люди розходяться по, по конкурентам. На, на іншому, так, да, він суто для чогось іншого.
На тому стімері. А!
<laughs> От тобі фейли. <laughs> Про конденсат. Так, ладно.
Так, тепер так само взбиваю, так?
Не бійся, підходь ближче, так. Короче, як сварщик. <laughs> Зварювальник.
Ну, типу, така температура.
Е, ну да, температура має комфортно бути, да, достатньо.
Так, чудово. Те, що в мене руки трусяться, це нормально?
Нічого, все нормально, воно не вплине на якісь там результати.
Якраз розмішається.
Да, да, да.
Так, і всередину далі.
Швиденько. Да, щоб виливай все. Так, щоб все достатньо, все, віддавай.
А воно перельється. Все? Типу, все?
Да, да, і каже, я не знаю.
А чого я боявся? Е, тримайте.
Тримай ще.
Гарного вам дня. А, ні, чекайте, розрахуватись треба.
Да, да.
Е,
Симпатичних дівчат можна пригощати.
How much do I owe for the muffin and latte?
No, that's on the house, courtesy of Joey Tribbiani.
Де?
смачненько? Чудово. Е, вам готівка, термінал?
Термінал.
сімдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять?
Да, воно тоді не вернеться.
От йо-моє, а, а, а як можна...
Якщо на фреші, то можна і сімдесят дев'ять, а так.
Це, це сімдесят дев'ять.
А, а на що ти? А, а чо ти?
Так, мене хочуть нагріти.
Ж, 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 жовта, жовта терка.
Нагрівати треба всіх, а не людей.
п'ятдесят дев'ять, да? Я ж тому і питаю, будь ласка.
Ти не пропонуєш макарони, лате, кіш з
А може вам макарон з
А у вас є з якимись сирами?
лососом.
сирами?
Є, подивись.
Макарон? Є дорблю.
О, дайте мені зроблю.
А це після малинового, здається, дорблю.
А є дорблю. Та воно застрягає там.
Three, two, one.
Ну я вже витягнув, вибачте. Майже вийшло.
Красиво.
Смачного. Все, гарного вам дня. Заходьте.
На розвиток кар'єри вам.
Дякую. Що саме цікаво, я максимально отак от це зробив, але чомусь дівчата мені лишили чай. Може, їм просто шкода мене було. Скоріше за все, що їм було просто шкода мене. Коротше, реально, які можна зробити висновки? А, чи в мене вийшло? Ну, чесно, навіть мені Вова сказав, що нічого не вийшло. Чи важко? Нереально важко, дуже часто ловив за пару, толково нічого в мене не виходило. І якщо я планував з нахрапу прийти і заробити одразу якусь там тисячу гривень в день, одразу це нереально. Для того, щоб щось нормально заробити, ти маєш мінімум тиждень відстажуватись. Це с... Дякую. Ти маєш мінімум тиждень відстажуватись, тому, можливо, і вийде. Ну, вибір можете робити тільки ви і люди, які побігли <laughs> займати роботу. Отже, порог входу в цю професію, ну, як мінімум один тиждень ти маєш відпрацювати безкоштовно, для того, щоб ти навчився. А потім в перспективі ти можеш вийти на якийсь дохід близько тисячі гривень за один день, ну, за один вихід на роботу. Сьогодні я заробив не дуже багато. І то це чай, тому що за ставку мені ніхто сьогодні не заплатить, тому що більше шкодив сьогодні, ніж заробляв. Тепер рейтинг. Важко? Так важко, але то кайфова важкість, тому що ти постійно спілкуєшся з людьми, в тебе якась прикольна запара, ти зі смаколиками працюєш, тому по п'ятірочці чотири з плюсом точно. Перспектива, я вже сказав, це теж десь близько чотирьох. І чи наскільки важко розібратись? Насправді, якби це не виглядало смішно, важко розібратись. І головне, не забувайте лайк, дзвіночок, підписка. Це те, що нас мотивує. А те, що вас має мотивувати, пишіть, будь ласка, в коментарях, які професії мені обрати для того, щоб вам показати. Ми знімемо професію самого залайканого коментаря або самого цікавого. Працюйте, це весело.